Індуси фе, індуси бе, з індусами робити не буду. Можна досить часто почути там в курілках, в чатах і так далі. Ну, я вважаю, що взагалі навпаки, е, якщо ви маєте experience роботи з індусами, то це тільки вам в плюс. Тому що коли ти працюєш з таким контингентом, поки ти не полюбиш оцього індуса, і поки ти не поймеш, як він думає, як він працює, ти не будеш нормально з ними працювати. Скоріше за все, ти вигориш. Індуси не вигорять, повірте. А от ти можеш вигоріти. І тому потрібно їх полюбити. От всі їхні звички, як вони пишуть код, як вони спілкуються, їхній акцент потрібно зрозуміти і поняти і полюбити. Без цього ніяк. Та й взагалі до індусів потрібно ставитися як до людей. Тому що, ну от представте, якщо ви негативно ставитеся до індусів, то до вас так само можуть ставитися європейці. Або ті самі американці так само до вас можуть ставитися як до людей другого сорту. Неприємно, правда? Тому, якщо ви будете ставитися до індусів, повірте, до вас так само будуть ставитися індуси. А, ну, наприклад, от в мене є experience, і коли я до індусів ставлюся з повагою, повірте, вони також до мене з повагою ставляться. І там чуть ли пісні мені не починають співати, тому що, наприклад, я їм допомагаю, вони мені допомагають, і от є такий тандем. І якось можна працювати на роботі і отримувати кайф, не тільки зарплату, а ще й кайфувати від цього всього. Да, є своя специфіка, да, але можна отримати при роботі з ними й кайф.